Вітаю, це Брейнет. Останні декілька тижнів нічого інтересного не ставалося, окрім мільйонів зливів нового свіча, якими я повний настільки, що вже не звертаю на них увагу, якщо діло не доходить до чогось більш вагомого, як в сьогоднішньому відео. Ну і трішки інших інтересуючих мене речей я також зібрав, і нарешті це все можна буде перетворити у відео довше, ніж дві хвилини. А перед тим як почати, попрошу всіх глядачів поставити лайк цьому відео та написати йому максимальну кількість коментарів, а нових людей підписатися. Головною новиною минулого тижня стала перемога Microsoft в суді проти F T C в ділі по придбанню Activision Blizzard. І для того, щоб вони могли безперешкодно закрити цю угоду, їм ще потрібно домовитися з C M A, британською антимонопольною комісією. Але ця деталь вже максимально другорядна. Зараз можна рахувати, що угода сто відсотків відбудеться, і таким чином Activision Blizzard стануть власністю Microsoft. І тут люди розділилися на два табори. Одні кажуть, що це буде в будь-якому випадку корисніше для ігрової індустрії, тому що ігри Microsoft будуть попадати в Game Pass, а це означає, що вони будуть доступнішими. Плюс в Microsoft є дуже багато грошей, а значить, вони зараз почнуть робити мільйони мільярдів ігор. На нас чекають сто відсотків нові Crash Bandicoot, нові Spyro, там Guitar Hero воскресять, почнуть виходити нові частини прототипів, вони будуть там конкурентами Spider-Man. У Blizzard там є Rock'n'Roll Racing, Lost Vikings, всі ці ігри почнуть виходити, всі вони будуть в Game Pass, і це все дуже круто. Плюс не кажучи про всякі там Diablo, World of Warcraft та інші, які також можуть попасти в Game Pass. Ну і в цілому франшизи Activision стануть доступнішими, тому що Microsoft почала укладати угоди з різними стрімінговими сервісами, а також платформотримачами, такими як Nintendo, більше в принципі нема. Про те, що ігри Activision Blizzard, включаючи Call of Duty, будуть виходити на них наступні десять років. І так, це звучить прямо таки дуже круто, це звучить як казка наяву. З іншої сторони у нас, ну, в цілому тільки прихильники платформи Sony, які бояться того, що ігри Activision Blizzard перестануть виходити на PlayStation. Тому що ні в кого, крім Sony, немає права створювати ексклюзиви. І ми не кажемо про внутрішні студії, тут справа, наприклад, Final Fantasy шістнадцять, гра від Square Enix. Ну і також неймовірно велика кількість інших випадків, коли Sony закуповували для себе або тимчасову, або перманентну ексклюзивність гри у видавців, які не належать власне Sony. І Sony може це робити, тому що на даний момент вони являються лідерами ринку. Якщо брати до уваги тільки Sony і Microsoft, тому що коли ми говоримо про Nintendo, ну на Nintendo не виходить знову ж таки Call of Duty, там не виходить Need for Speed чи якийсь Cyberpunk. Тут в цьому плані тільки Sony проти Microsoft. То на платформі Sony зараз у нас сімдесят-вісімдесят відсотків гравців на цьому стаціонарному консольному ринку. І вони можуть дозволити собі скомпенсувати потенційні втрати компаній на гравцях Xbox, які ці ігри не куплять, тому що їх, ну, не так багато. Тоді як з Microsoft, знову ж таки, угоду ніхто не вкладе, тому що вони втрачають майже весь ринок. І для того, щоб Microsoft могла конкурувати з Sony, замість того, щоб викуповувати права на окремі ігри, вони повинні викуповувати цілі студії.
Так вже в цьому плані працює ринок. Але в цілому я сумніваюся, що якісь мейнстрімні хіти Activision по типу, знову ж таки, той Call of Duty коли-небудь взагалі стануть ексклюзивом платформи Xbox, тому що, знову ж таки, Microsoft тратять на них там плюс-мінус сімдесят мільярдів доларів, і ці гроші їм так чи інакше потрібно буде повертати, і повертати вони будуть на тому, що вони будуть продавати свої ігри на всіх платформах. Так що користувачам платформ Sony переживати немає за що. Тільки от єдине, що враховуючи те, скільки ігор випускають Activision, їм потрібно буде привикнути до того, що в кожній другій грі, яку вони запускають, буде логотип Xbox Game Studios. Моє ж відношення до цього трішки інше. Я до цього всього відношуся максимально стримано. Я не очікую відродження старих франшиз. Я не очікую підвищення якості самих ігор. Єдине, що мене тішить, це наявність власне ігор Activision Blizzard в майбутньому в Xbox Game Pass. І навіть в цьому плані я все ще достатньо стримано до цього всього відношуся. Всі говорять про відродження старих серій Activision, але в Microsoft вже є, наприклад, Rare, і де всі ці мої нові Banjo-Kazooie, де ці всі мої нові Конкери. В нас скільки, три роки тому вийшов новий Battletoads, і всі ми бачимо, як той Battletoads виглядає. І можна сказати, що Rare там займаються своїми іграми, але ці ігри не обов'язково робити студії Rare. Тому що права на всі ці студії належать в цілому Microsoft, тобто я сумніваюся, що в них немає якоїсь там команди, яка б могла робити нову частину Banjo-Kazooie. Я сумніваюся в тому, що Microsoft не можуть, наприклад, прийти до Playtonic, творців Banjo-Kazooie, які, власне, Rare покинули свого часу, і сказати: ось вам права на Banjo-Kazooie, робіть нову гру в серії. Я думаю, що вони були б цьому дуже сильно раді, але цього не відбувається. Тому говорити про те, що Microsoft зараз будуть відроджувати серії Activision Blizzard, навіть на це не надійтеся. А от за ігри Activision Blizzard в Game Pass це прикольно, там всякі старі частини Diablo, знову ж таки ігри Activision часів Xbox One, чому б ні? Круто. Хоча я б набагато більше хотів побачити класику Activision. В них є права на Креша Бандікута, так добавте, наприклад, в Xbox Game Pass ігри про Креша Бандікута з оригінального Xbox, Twinsanity, Crash Bandicoot Wrath of Cortex та Crash Nitro Kart. Емулятор оригінального Xbox у Microsoft є. Всякі старі частини Tony Hawk's Pro Skater та ще десятки інших франшиз, так як це зробила, наприклад, E A з E A Play. Коли я можу завантажити в Game Pass Alice Madness Returns з Xbox триста шістдесят та пограти в неї по зворотній сумісності на Xbox Series X. Навіть ейч ді-версію Plants версус. Zombies з усіма досягненнями я закрив саме так, хоча ніколи навіть не надіявся, що зможу в неї пограти. Але знову ж таки я сумніваюся, що Activision Blizzard зроблять навіть це. Тому знову ж таки в плані цієї угоди ніяких позитивних чи негативних емоцій в мене немає. Воно сталося і сталося. Гірше для індустрії воно точно нічого не зробить, а краще навпаки може зробити, тому що воно може похитнути стан Sony зараз на консольному ринку. І PlayStation стане не настільки монополістом в плані домашніх ігрових систем, що заставить Sony рухатися і працювати на гравців. Тому що зараз Sony працює не для того, щоб задовольнити власних гравців, а для того, щоб зробити життя гравців з інших платформ гіршим, як з покупкою прав на ексклюзивність окремих ігор, так і з покупкою, наприклад, ексклюзивних режимів в Call of Duty. Але ми тут взагалі про Nintendo говоримо і чому я оцю тему зачепив.
В переліку документів, які Microsoft надали судді, знайшли інформацію про те, що Nintendo планує випустити наслідника Nintendo Switch у дві тисячі двадцять четвертому році. І випуск ігор серії Call of Duty саме для цієї платформи й буде розраховуватися. Тому що я справді сумніваюся, що хтось надіявся на те, що Call of Duty вийде на поточний Switch. І на відміну від всіх зливів, яких в інтернеті є мільйони, ця інформація являється тою, на яку дійсно треба звернути увагу, тому що це офіційна інформація від партнера Nintendo на ринку. Все ж таки Microsoft випускає на Nintendo Switch Minecraft, також на Switch вийшли дві частини Ori, а також декілька інших ігор від Microsoft, там Banjo-Kazooie в Nintendo Switch Online, так само як і GoldenEye. І очевидно, що Microsoft більш ніж знають про плани Nintendo на майбутнє. Тому так, ми справді можемо очікувати на Next Gen консоль від Nintendo у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну і після недавнього Nintendo Direct стало зрозуміло, що лайнап ігор Nintendo на другу половину цього року достатньо сильний. Він занадто сильний для того, щоб перебивати його крутість випуском нової платформи. І навіть є велика ймовірність того, що Nintendo дійсно планувала випустити Next Gen консоль в цьому році, а Super Mario Wonder мав би вийти плюс-мінус разом з фільмом. Але всякі внутрішні штуки всередині Nintendo, до яких у мене доступу немає, як проблеми з компонентами, або плани Nintendo по заготовленню більшої кількості консолів на старті для того, щоб уникнути дефіциту, та десятки інших можливих причин змогли стати тригером для того, щоб Nintendo пересунула випуск Next Gen консолі на дві тисячі двадцять четвертий рік. Навіть банальні проблеми з розробками ігор, які мають стати стартовою лінійкою для нової консолі. Саме тому я все ще більш ніж вважаю, що у Nintendo дійсно були плани на випуск нової платформи цього року. Від своїх слів в минулому я не відмовляюся, але, на жаль, життя в нас не йде, як то кажуть, ідеальною прямою і всякі штуки трапляються. Ну, в такому випадку чекаємо на дві тисячі двадцять четвертий. А всі ці зливи і інсайди, які йдуть від непровірених джерел, не мають під собою ніякої сили до того, поки вони офіційно не підтвердяться. Limited Run Games провела свою відеоігрову презентацію, на якій показала декілька десятків ігор, які вони випустять наступними на фізичних носіях. Що саме круте, це те, що випускати вони будуть не тільки сучасні інді, а й стару відеоігрову класику. Портована на нові платформи буде яка? За допомогою Carbon Engine. По факту це універсальний емулятор з набором ядер як RetroArch, але він вшивається в кожну окрему гру, а також дає можливість глибокої оптимізації рому, за рахунок того, що розробники, власне, ці роми трішки переписують. Ну і туди можна буде вставляти різні штуки по типу обновлених інтерфейсів або навіть відеозаставок. Відповідає за цей двигун Modern Vintage Gamer. Це доволі популярний блогер з Австралії, який відомий тим, що розбирає хардварну частину різних ретро-консолей, а також часто розповідає про емуляцію та джейлбрейки різних систем. Першою грою, над якою він працював на Carbon Engine, стала оригінальна Shantae. Крім того, наскільки я знаю, River City Girls Zero також зроблено на цьому Carbon Engine. Ну і на своїй презентації Limited Run Games анонсували також перевипуск такої класики на сучасні платформи, як трилогія Gex Та Tomba, одна з моїх найулюбленіших ігор для першої PlayStation. Це по факту R P G, Metroidvania, два D-платформер з три D елементами. Дуже прикольна і унікальна гра, але пі ес один версія зараз грається достатньо важко. За рахунок поганого інтерфейсу, як мінімум. Я надіюся, що в обновленій версії цієї гри інтерфейс перепрацюють та зроблять більш сучасним. А я, звичайно, придбаю собі цю гру на фізичному носії для Nintendo Switch. Дуже люблю Томбу. Ну і з того, що було ще також для мене інтересним, Limited Run Games анонсували духовного наслідника ігор The Legend of Zelda з Philips C D I під назвою R Z. В ній будуть настільки ж прокляті анімовані заставки, і навіть оригінальних акторів озвучання вони сюди змогли покликати. Але при тому по кадрах геймплею видно, що це навіть буде справжня відеогра, тобто вона може виявитись навіть якісною. Це якийсь новий рівень шитпосту, але з іншої сторони насправді ні, тому що в нас вже виходила Mario's Mystery Meat, це ромхак Super Mario World, який також являвся шитпостом, але при цьому це був максимально якісний ромхак, один з найкращих, які були створені за всі часи. Просто з анонсом R Z цей самий шитпост виходить вже на легальний рівень, за межі ромхаків. Ну і самий важливий анонс на цій презентації для мене став Shantae Advance Risky Revolution повертається. Відмінений двадцять років тому сиквел оригінальної Shantae знову запущений в розробку, і вийде він вже в дві тисячі двадцять четвертому році. І що саме круте, вийде він на картриджі для Game Boy Advance. Я передивився геймплейне демо цієї гри, яку розробники показували в себе на каналі, десятки разів, і я справді мріяв пограти в цю гру, навіть якщо б розробники в якийсь момент саме виклали цю геймплейну демо, з яким вони свого часу ходили по видавниках, але всі відправляли їх за двері, що максимально обідно. І неймовірно круто, що двадцять років після цього ця гра справді побачить світ. І я, як один з найбільших фанатів Shantae, напевно, в світі, зможу таки в неї пограти. Тепер їм ще потрібно також випустити і Shantae тридцять два для PlayStation один та Shantae дві тисячі шість ді ес, розробку яких також свого часу звернули. Але як ігрові продукти цінності такої великої, як Shantae і Risky's Revolution, вони не мають, тому що їх створення обмежується власне такі концептами. Тоді як в сиквела для Game Boy Advance в нас було повністю функціональне демо. Неймовірно крута новина, я дуже радий, що у нас вийде нова Shantae в більш класичному форматі, при тому розробники навіть зможуть розширити оригінальні ігрові концепції, тому що досвіду в розробці ігор за ці останні двадцять років у них стало в десятки разів більше. Я обов'язково куплю собі як версію для Game Boy Advance на фізичному носії, і це буде єдина гра для Game Boy Advance в моїй колекції, так і, звичайно, фізичну версію для Nintendo Switch, якщо така також буде виходити. Дуже класно, я дуже щасливий. І, звичайно, всім своїм глядачам я також раджу познайомитися з серією ігор Shantae. Ви точно не розчаруєтеся.
Ну а на цьому на сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть максимальну кількість коментарів для того, щоб це відео показувалося іншим новим глядачам. Я не те щоб активно, але працюю над оглядом Зельди, і з часом він таки вийде. І крім того, я також зараз тестую емулятори на iUnlock. І замість того, щоб проходити Forza Horizon два, яку я закрив на сто відсотків в версії для Xbox триста шістдесят, знову ж таки на Loki, треба було працювати над оглядом Зельди. До зустрічі!